Шоколад з жуками продають для українців, і виробник вважає це делікатесом. Давайте глянемо.
Автор даного відео показує батончики з личинками, які можна придбати в Аврорі. До такого життя мене точно не готувало. Але я обійшла 6 столичних Аврор і нарешті знайшла жуколад. Щоб ви розуміли, тут всередині справжні зоофобуси. Як вам таке? Одна шоколадка коштує 49 гривень, але знайти їх зараз майже нереально. Давайте подивимось, що тут нас чекає. Стрьомно трошки мені їсти. Зовнішній вигляд. Ну що? Так. Де моя лічинка? Я розібрала пів шоколадки і все-таки її знайшла. А ви б хотіли скуштувати таку смачну новинку? Я не знаю, може, вона не справжня. Походу, справжня. Дивіться. Хрустить. Шоколадка смачна. Тож, друзі, це не постанова, це реально смажена личинка в шоколаді. Шоколадка зроблена наче дубайська, вона хрустить з тістом катаїфі, лічинки на зубах також хрустять. В цілому смачно. Я купила дві штуки, одну хочу подарувати вам. Урвала, тож хочу поділитися із своїми підписниками. Хто хоче, пишіть у коментах, і я рандомно оберу людину, якій дістанеться жуколад. А ви вже куштували смачну новинку?